Доброго дня, шановні телеглядачі! В ефірі програма «Православный взглядъ». Сьогодні ми з вами будемо говорити про канонічність. Останнім часом слово «канонічність» звучить надзвичайно часто. І в новинах, і в розмовах між людьми, і, звичайно, в інтернет-просторі. Це слово з'являється майже кожного дня. Що ж це за слово і що саме воно означає, і особливо яким чином воно стосується церкви, ми сьогодні з вами і будемо говорити. Нещодавно закінчився підготовчий з'їзд предстоятелей православних церков, який відбувся у Шамбезі в Швейцарії. На цей з'їзд були запрошені ті предстоятелі, які очолюють канонічні православні церкви. На сьогодні їх нараховується, якщо брати безпосередньо предстоятелей, то нараховується п'ятнадцять канонічних православних церков. На цьому зібранні обговорювались різні питання, і особливо обговорювалось питання стосовно майбутнього восьмого, як його називають дуже часто, Всеправославного Вселенського собору, який, за попередніми даними, має відбутись наступного року. Однак сьогодні в нас, на Україні особливо, питання про канонічність стоїть надзвичайно гостро. Так, на цей собор у Шамбезі був запрошений митрополит Онуфрій, який очолює Українську православну церкву, і якого, за словами Вселенського патріарха Варфоломія, визнають єдиним канонічним предстоятелем православної церкви на Україні. Ми з вами живемо на Україні і знаємо прекрасно, що на Україні є як мінімум декілька, більше п'яти церков, які називають себе православними церквами. Однак, з точки зору світового православ'я, канонічною серед цих всіх п'яти православних церков є тільки одна – це Українська православна церква. Люди не завжди розуміють до кінця, що ж саме означає це слово «канонічна». З формальної точки зору слово «канон» вказує на закон. Канон – це міра, якою раніше в древності, в Древній Греції безпосередньо, вимірювали довжину того чи іншого предмету.
Канон мав чітко визначений розмір. Означає це слово, якщо дослівно перекласти з грецької мови, правило. Канон – це є правило. Є в українській мові слово, яке схоже на слово правило, це правило. Це той предмет, який повинен виправляти, або згідно якого виправляють чи направляють свої дії люди або інші предмети. Наприклад, під час будівництва використовується предмет, який називається правилом. Саме завдяки цьому предмету ми можемо визначити правильність кам'яної кладки, наприклад. Так ось слово канон означає правило. Це слово почало вживатись фактично одразу після появи православної церкви. На першому, вже, на першому Вселенському соборі, який відбувся в триста двадцять п'ятому році, був прийнятий цілий ряд канонів, тобто законів церкви, завдяки яким організовувалась внутрішня структура церкви. Церква – це є тіло Христове. Це є аксіома, чи, якщо хочете, мовою церковною, це є догма. Тіло Христове в плані містичному. Главою церкви являється тільки Господь Ісус Христос. Саме на Першому Вселенському соборі був прийнятий текст символу віри, в якому ми з вами чуємо такі слова: «Вірую во єдину, святу, соборну і апостольську церкву». Церква дійсно єдина, свята, соборна та апостольська. На початку символу віри ми сповідуємо свою віру в Бога Отця, в Бога Сина і в Бога Духа Святого. А потім говоримо про соборність церкви. Разом з тим, ще раз повторюю, ми пам'ятаємо, що глава церкви тільки Христос, і церква – це є його тіло. І як в одного тіла може бути тільки одна глава, так само і в церкві може бути тільки один глава – це Христос. Однак це ми зараз говоримо про план містичний. Тіло церковне разом з тим складається з багатьох членів. От саме ці члени називаються предстоятелями тих чи інших православних церков. Ми знаємо, що є, наприклад, Румунська православна церква, Болгарська православна церква, Сербська православна церква. Однак всі ці церкви не являються автономними одиницями. Кожна з них – це тільки проекція церкви Христової на тій чи іншій території.
Ось є Болгарія. І болгарська церква – це є проекція єдиної церкви на території держави під назвою Болгарія. Так само є Україна, і церква на Україні, церква Христова, Українська православна церква. Це є проекція єдиної церкви на території України. Ось ця єдина церква, ще раз повторюю, складається з багатьох членів. Всі ці члени або помісні православні церкви перебувають між собою у євхаристичному та молитовному єднанні. Наприклад, під час якихось торжеств в ту чи іншу географічну точку з'їжджаються, з'їжджаються глави, предстоятелі православних церков, і вони служать спільну літургію. Ось саме служіння спільної літургії вказує на їхнє єдинство. Вони єдині во Христі. Вони складають собою єдину церкву. І в цю церкву може увійти тільки той, хто визнає канони цієї церкви. Церква, ще раз повторюю, церква управляється безпосередньо Господом нашим Ісусом Христом в плані містичному. Однак в плані земному ми називаємо це церква небесна, церква воїнствуюча, земна церква – це церква, яка веде невидиму боротьбу із злими духами, із сатаною, з духами злоби піднебесної. Церква воїнствуюча, церква земна, керується видимим предстоятелем, який називається патріархом або митрополитом. Наприклад, Елладська або грецька православна церква керується безпосередньо блаженнішим архієпископом всієї Еллади. Українська православна церква управляється блаженнішим митрополитом українським. І інші православні церкви управляються або е, патріархами, наприклад, Олександрійська, Єрусалимська, ось, або управляються е, екзархами цієї самої там, чи тої чи іншої церкви. Так ось, е, всі вони разом, от ці п'ятнадцять предстоятелей православної церкви, всі вони разом приймають ті чи інші рішення. Не хтось один із них приймає е, певне рішення, а вони разом приймають ці рішення. Тому ми називаємо, що церква є соборною. Вони з'їжджаються, збираються в одному місці і приймають якесь, якусь постанову, які, яка на мові церковній звучить як, це слово, звучить як канон. Канони приймаються нечасто. При цьому нові канони, які приймаються, не відміняють старі.
Ось у нас є канони, які відносяться ще до першого століття нашої ери. Є канони, які були прийняті в третьому столітті. Є канони, які були прийняті в восьмому столітті. І е, ті канони, які прийняті в восьмому, не відмінили тих канонів, які прийняті в першому. Вони в якійсь мірі навіть не доповнюють один одного. Канони розкривають ту чи іншу сторону духовного життя церкви, розкривають ту чи іншу сторону вчення церкви. Канони – це м, отакі правила або дороговкази, які допомагають нам орієнтуватись в кордонах, в межах церкви. Ось якщо ми з вами переступаємо через канони, то ми разом з тим виходимо за межі церкви. Ми перестаємо бути е, чадами церкви. Разом з тим канон дає людині максимальну свободу. Я зараз спробую пояснити от цю антиномію, тобто цю незрозумілість. Тому що багато хто вважає, що канони е, максимально обмежують свободу, однак це неправильно. Е, прекрасно ми всі з вами знаємо, що є правила дорожнього руху. Так само, як на дорозі ми з вами зустрічаємо дорожню розмітку або знаки, які допомагають нам орієнтуватися під час руху. Так ось уявіть собі, і ми знаємо, що такі ситуації трапляються досить часто, коли на дорозі немає жодних розділових знаків, коли на дорозі немає жодних дороговказів, жодних знаків, які регулювали б рух автотранспорту по цій дорозі, а нам з вами треба добратись, наприклад, до Києва. п'ятсот кілометрів без ніяких дороговказів, без абсолютно, без ніяких орієнтирів проїхати досить важко. В багатьох випадках взагалі неможливо. Якщо б не було правил дорожнього руху, то ми б з вами були свідками безлічі аварій. По дорозі взагалі було б не просто небезпечно, а неможливо рухатись, тому що не було б чітко визначено, хто в яку сторону їде. У нас є двосторонній рух, наприклад. Да? Одні йдуть в одну сторону, другі їдуть в другу сторону, інші йдуть в другу сторону. А уявіть собі, що кожен буде їхати так, як йому заманеться, і не буде звертати уваги на розділові знаки. Тоді, звичайно, в якійсь мірі він буде стверджувати свою свободу. От мені так подобається, я так хочу. Однак разом з цим він буде являти собою небезпеку для всіх інших, для самого себе. В кінці кінців він не доїде, не добереться до того місця, куди йому потрібно, до місця призначення.
Це перше. Да, дороговкази обмежують нашу з вами свободу. Але свободу обмежують не в плані вибору напрямку руху, не в плані місця призначення, а обмежують нашу свободу в плані порушення законів, в плані небезпеки для інших людей. І це обмеження нашої свободи е, піклується тільки про одну річ – зберегти нам з вами життя і життя інших людей. Ось точно так само і канони церкви. З одної сторони, вони обмежують нашу свободу. Ось до цього часу я можу вважати так-то, але якщо я вважаю більше, ніж це є ця межа церкви, ніж це положена ця межа церквою, то я вже впадаю в відступництво, я перестаю бути християнином. А з іншого боку, канон не обмежує мою свободу вибору, свободу руху і так далі. От дивіться, зараз я приведу ще один приклад. Є іконописний канон, е, є чіткі правила, яким, слідуючи яким іконописець буде перебувати в межах цього канону. Наприклад, він має зображати <clears throat> ті чи інші предмети на іконі саме в такій послідовності, в якій їх потрібно зображати. Однак, як це робити? Які при цьому використовувати фарби? Які при цьому використовувати техніки? Як взагалі використовувати при цьому передання церкви та вчення церкви, вже залежить від самого іконописця. Ми знаємо з вами, що один із найвидатніших іконописців всіх часів та народів – це Андрій Рубльов. І його ікони завжди перебували в межах канону, однак при цьому вони були новими. Наприклад, до Рубльова ніхто з іконописців не намагався зобразити Святу Трійцю так, як зробив це він. Він зобразив її в вигляді трьох ангелів. І це було нове слово в іконопису. Однак це слово не вийшло за межі церковного канону. Це був творчий політ, в якійсь мірі це було прозріння і благодатне овіяння Святим Духом, однак, ще раз повторюю, він залишився в межах канону. Так ось сьогодні слово «канонічний» стосується взагалі багатьох речей в церкві. Однак стосується воно і життя безпосередньо самої церкви. Церква повинна бути канонічною.
А канонічність визначається визнанням цієї церкви іншими православними церквами. Тобто канонічна та церква, яка знаходиться в спілкуванні з всіма помісними православними церквами, які є в світі, яких, ще раз повторюю, є п'ятнадцять як мінімум. Тому що є і церкви менші за розміром, які в якійсь мірі підпорядковані іншим предстоятелям, однак при цьому являються, наприклад, автономними одиницями в складі тієї чи іншої церкви. Так ось, канонічність визначається визнанням, законність визначається визнанням. Важливо не тільки дотримуватись православних канонів, а важливо зробити так, щоб інші церкви бачили в тобі канонічність. Не просто твоє дотримання канонів, а щоб вони ще й визнавали твою церкву, визнавали тебе як православного християнина, а не як людину, яка переживає більше про якісь там власні цілі, власні, має якусь там власну мету і переживає безпосередньо за самого себе, йому неважливо все інше. Тому питання канонічності – це питання нашої причетності до Церкви Христової. І це не є питанням суто якимось теоретичним, світоглядним чи політичним, а це є питання буттєво важливе, онтологічне питання. Адже якщо ми з вами не перебуваємо в межах канонічної церкви, то ми з вами не перебуваємо в межах церкви взагалі. Не можна бути християнином без церкви. Так само, як не можна бути канонічним християнином без церкви. Тому це слово не нове, це слово не видумали десь там десять-двадцять років назад, а це слово, яке завжди жило в церкві, завжди було в церкві, і, в принципі, саме через поняття канонічності і відбувається внутрішній рух назустріч Богу всередині самої церкви. Тому бажаю кожному із нас знайти правильний шлях для того, щоб завжди перебувати в лоні Церкви Христової. До побачення.